Всім привіт, з вами Влад, і сьогодні ми будемо апати Мортіса. Я вибив, я вибив цю Сенді, ура, який я радий, це капець. Так, ну то Мортіса будемо апати зараз. Більше всього трофеїв. Мортіс. Будемо апати в Броболі і погнали. Не знаю, як буде заважко. Випуск демонічного стардропа. Є і тако. Зараз йдемо пробувати виграти. Я не знаю, чи вийде, чи ні. Ну, я зараз накопичую. Йдемо. Попробуємо вбити Карла, і нас убивають. Да, нас убили. Капець. Ну нічого. Другий раз повезе. Погнали. Не заб'є. Забив? Тімейт красавчик. Погнали. Ні, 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 ви ж мене вбили, ви ж мене вбили. Треба забирати м'яч і забивати гол. Заб'ю? Заб'ю. Ура! Це гол. Ура! Я забив гол. Катка закінчена. Ура, хоча б не програли. Опа. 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 Ай, ні. Ех, іконка, нормально, подивимося зараз, що за іконка. Так. Ага. Де, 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 де? Ага, во. Ага. Ну, такі іконки в мене є. А де та іконка? М, Ово. Ну, така собі та іконка. Не будемо ставити. Погнали. Так, трохи важко, ну нічого. Програв. Я думаю, що програв. Це дуже важко буде грати. Назбираємо і стараємося виграти. Ой, це ж буде довге трохи відео. Угу. Ні, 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 ви ж мене вбили, ви ж мене вбили мене. Треба жити. Вертаємося. п'ятсот хп, треба жити. Хух, я вижу, покажемо їм такий пінчик. Ну і погнали. Зараз будемо їм надирати лиця. Опа, да. Ай-яй-яй, не получится. Треба віддати м'яч і тікати.
Тепер треба назбирати, щоб далеко можна було йти на Мортісі, і погнали. Важко, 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 важко. Убити, убити, убити. Убив. А, я не заб'ю, походу. Да. На жаль. Треба забивати, треба забивати, треба забивати. І ні. Нас убили. Да, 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 і да. Це дуже погано, що нас убили. Я надіюсь, що я успію заспавнитися. Да, успію, покажу бінчик. Якось тако. Граю з телефона тепер. Ай, убили мене, походу. Ні? Ай, вижив. Вижив мене до кінця. Угу. Треба успіти заспавнитися. Хух. Думав, що вже буде бити. Гол. Ай-яй-яй. Дуже-дуже обидно. п'ятдесят хвилин. Капець, це капець, really. Я не можу. Ой-ой, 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 ой-ой-ой, треба було добити піти. Ну нічого, нічого. Хоча б когось зніс. Давай, ну так дай мені м'яч. Ага. Ну чого ти так томиш? Програли чи що? Та ну. З такими темпами я нічого не доб'юсь. Це капець. Будь ласка. Ну ні. Ну, будь ласка. Давай. Давай. Ой-ой-ой, це я красавчик. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Поміг. Давайте мені м'яч, я вже тому. Ні, це все. Це капець. Один наблюдатель. Це капець. Ну зато заданку виповнив. Угу. Стардропчик. Стардропчик, походу. Стардропчик. Фігня. Нічого, погнали. Надіюся, буде все добре. Запись іде. Думаю, відео ще буде десь десять минут. А, довго. Ну нічого. Граємо. Конечно, тисячу кубків апаю на Мортіс. А мені чого здається, що я не зможу апнути, бо я не є кіберспортсмен. Да. Мені здається, що я не зможу апнути, но постараємося. Ні, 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 мене вбили, походу, ні. Убили, так як я й думав. Погано.
Це дуже-дуже погано. Біжимо, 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 біжимо. Ну, будь ласка, ні, ну ні, треба добити. Або ні, дамо їм м'яч і убиваємо. Не вбив, не вбив, не вбив, не вбив. Не кажіть, що мене вб'ють, мене вбив. Едгар, забий, забий. Да, який ти красавчик, малыш. Я тебе обожаю. Лишилося ще одна тридцять два. Ага. Ну, пройшло багато вже. Лиш би ми виграли, лиш би ми виграли. Будь ласка, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. Ой, це красавчик, брат, ти просто красавчик. Ще два рази зіграти, і ми заберемо кредит. Ой, ці виповнимо заданку. Так, що у нас тут по Сенді? Понятно. Будемо, походу, апати ще Сенді потім. Але це потім. Коли буде п'ятдесят підписників на стрімі, будемо апати пару ігроків. Я вже дуже хочу п'ятдесят підписників. Будь ласка, підписуйтеся, щоб я зміг запустити стрім, новорічний стрім, будь ласка. Я запущу на новий рік стрім, прикиньте, хочете? Якщо хочете, то давайте наберемо п'ятдесят підписників, будь ласка. Бо я не можу запустити стрім. Треба п'ятдесят підписників, я запущу стрім. Будь ласка, я вас прошу. п'ятдесят підписників, це ж небагато. Ви ж в мене круті. Підпишіться, будь ласка. Я дуже хочу новорічний стрім запустити. А якщо підписуєтесь скоріше, ну, п'ятдесят підписників підпишеться, то я запущу стрім скоріше. Не знаю якого числа, може на Різдво або коли. Але запущу стрім, якщо ви підпишетеся скоріше. І ставте, і не забувайте ставити лайки, щоб я розумів, що вам подобається ця тема. І апав кубки ще більше. Бо ваші лайки і підписки мене мотивують робити це. Ну, якось тако ми програємо. Походу, будемо зараз програвати. Не програємо. Я думаю, що зараз програємо. Мортіс, зараз його нокнем. Чи він мене нокне? Він мене нокнув. М-м, дуже круто. Нокне. Нокне, Дінамайк. Будь ласка. Понятно, це гол. Ні, затащив. Я вже думав, що це гол, хотів вже нічого не робити. Зараз вернемося на ворота. Оп, оп, ні, ні, ні. Треба, треба вбити Кленсі. Ах, це капець, будь ласка. Ні. Опа. Красавчик. Заспавнився. Ні, ні. Це гол. Ні. Хух, повезло. сорок шість. нуль нуль. Понятно. Будь ласка, будь ласка, ні. Заспавнити мене. Це гол. Я, походу, їх не витягну. Їх двоє.
Ех, боже, боже. Чого це так? Це капець. М, Я ще Мортіса не вбив, ульту. Мене вбив. Будь ласка, будь ласка, забий! Ну, та бий, чого ти чекаєш? Да, красавчик. Це тімейт, це тімейт, це тімейт, ви бачили? Один-один. П'ять, чотири, три, два, один. І дополнительный час, і, і ми живемо. Хух, слава Богу. Будь ласка, будь ласка. Давайте, давайте, тіми. Давайте, я вас прошу. Ну давайте, пацани. Поможіть мені. Ні. Як це важко. Це дуже важко. Ні, це гол. Він просто зайшов з м'яча. З м'ячом. Він над нами здівається. Ну нічого. Ще один раз зіграти і виповню квест. Якщо я виповню. Ще, думаю, десь відео буде йти п'ять минут. Бо то, що я вже замучився, реально замучився апати. Ще програємо так жорстко, що це капець. О, покажемо. Да, це дуже важко. Треба було брати Сенді сьогодні апати. Бо того, що вибив Сенді, ні, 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 не, не йти ліпше. Угу. Що мені тут ліпше зробити? Вернувся до воріт. А зараз може попробуємо бити Отіса. Не попробуємо. Так, він тут. Мене, мене могли застрелити. Нічого, нічого, нічого. Треба щось робити. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, давай вибити м'яч. Ні, це гол. Він просто зайшов з м'ячом так той. Ми позоримося так, що це капець. Будь ласка. Це дуже. Ви розумієте, що це невероятно. Це дуже-дуже-дуже погано. Нічого не говорю, поки що буду сосредоточений на ігрі. Чого він мене слив? Він мене просто взяв і слив. Я міг убити там когось, він мені дав м'яч. Він мене слив. Це капець. Одна минута десять хвилин програємо. Цей з гіпером хотів нас убити. Не вбив. Походу, це он. Я їх не витащу. Угу. Це, походу, реально гол.
Це не гол. Фу. А може й гол. Треба бути. Треба вбити. Та ну, мене вбив, що ли? Ви що, рофлите? Ху. Не вбив. Будь ласка. Ні, я свого тімейта зарофив. Я двох убив. Дай пас, дай пас. Поки він сюди не прийшов. Зарано даєш пас, брат. Це капець. Мене грохнув. Ой, боже мій, це капець, це капець. Я вже не можу реально. Це все, я показую, що типа, ну, нема сенсу їм. Ну, що тут, що я ще ульту собі виключу. Як геній. О, ну зато заданку випав. Це капець. Я не можу реально. Це капець. Нема ще раз катку. Понятно. Понятно. За що мені це? Ми програли. Я вже не можу, я так замучився його апати. Після цієї катки, якщо ми не виграємо, я думаю, що все, відео закінчується. Пробачте, що я не такий настичив, так інакші ютубери, що типу апати, апати, апати. Ну я так не можу, чесне слово. Я вже дуже замучився, стільки каток. Ну, програв. Це капець реально. Бо того, що, ну, ви розумієте, це капець, бо, як вам сказати, ми злили кучу кубків, треба було би їх зараз вертати, вертати, вертати. Це дуже-дуже важко. нуль нуль. Це походу гол. Издевательство. Издевательство. Я думаю, нам зараз забивають, ми проіграємо. Або вони протримаються і буде капець. Реально, я не розумію, як так можна було нам. Це гол. Це гол. Це гол. На цьому відео буде закінчуватися. І з вами був Влад. Ми не змогли, ми не змогли апнути на тисячу кубків. Ой, тридцять п'ятий ранг. Всім пока.